Вітаю всіх, хто долучився до уроку української мови. Мене звати Наталя. Цього разу ми поговоримо та почитаємо. Взагалі-то так відбувається кожне заняття, можете подумати ви. Але саме сьогодні наше завдання – пригадати, які є типи мовленнєвої діяльності та різновиди читання. Пропоную не баритися й починати. Річ у тім, що ми говоримо для того, щоб висловитися, щоб бути почутими, щоб інформацію, яку ми хочемо передати, сприйняв той, з ким ми спілкуємося. Відповідно, мовлення, або ж ви, напевне, чули на уроках української мови складніший термін мовленнєва діяльність, стосується саме процесів висловлювання та порозуміння. Тому й логічно говорити про те, що існує чотири типи мовленнєвої діяльності – говоріння, письмо, аудіювання та читання. Говоріння, наприклад, є процесом озвучення, вербалізації думки. Ви часто практикуєте говоріння на уроках у школі, коли вчитель чи вчителька запитують у вас щось по темі уроку. Або ж тоді, коли під час уроку у вас нічого не запитували, але вам дуже терміново треба поговорити з однокласником чи однокласницею про якийсь із вимірів Майнкрафт або новий кліп бі ті ес. Хай би як кринжово це не було. Тоді вам доводиться практикувати говоріння пошепки. Письмо – ще один тип мовленнєвої діяльності, який передбачає, що інформація буде передана за допомогою системи графічних знаків. Ви часто застосовуєте цей тип мовленнєвої діяльності, спілкуючись у чатах, підписуючи фото в інстаграмі чи виконуючи вправи з української мови. Аудіювання як вид мовленнєвої діяльності поєднує два важливі складники – слухання, тобто процес звукового сприйняття інформації, та розуміння почутого. Хочете перевірити, наскільки ви уважні слухачі? Тоді послухайте уривок із першої книжки про Гаррі Поттера «Гаррі Поттер і філософський камінь». Цей епізод про те, як Гаррі вперше потрапляє у Гоґвортс. Тож, Гаррі і Рон поскидали куртки і накинули довгі чорні мантії. Ронова мантія була йому трохи закоротка, і з-під неї визирали кросівки. У поїзді пролунало оголошення. За п'ять хвилин прибуваємо до Гоґвортсу. Просимо залишити багаж у вагонах, його доставлять до школи окремо. Гаррі від хвилювання забило дух, а Ронове обличчя під веснянками стало блідим, як полотно. Вони позапихали до кишені рештки ласощів і приєдналися до учнів, що збилися в коридорі.
Поїзд уповільнив рух і зрештою зупинився. Всі ринули до дверей, виходячи на маленьку темну платформу. Гаррі здригнувся від холодного нічного повітря. Вузенька стежка раптово вивела їх на берег широкого чорного озера. На тому боці озера, на верхівці високої гори, здіймався, виблискуючи вікнами на тлі зоряного неба, великий замок із численними вежами й башточками. Навіть у цьому короткому фрагменті було дуже багато деталей. Наприклад, кому з нових вихованців Гоґвортсу мантія була закороткою? Якщо ви уважно слухали, то одразу відповісте, що Ронові, бо з-під його чорної довгої одежини визирали кросівки. Або ж пригадайте, чиє обличчя було вкрите ластовинням. І тут знову йдеться про Рона Візлі. Він аж зблід, коли зрозумів, що потяг от-от прибуде на станцію. А чи запам'ятали ви, що почали робити Гаррі й Рон, коли потяг сповільнювався перед прибуттям? Вірю, що ви були уважні і запам'ятали, що обоє почали запихати в кишені рештки солодощів, які не встигли доїсти. Ось так відбувається аудіювання, тобто тренування здатності слухати і сприймати почуте. Ще один тип мовленнєвої діяльності, про який ми згадували сьогодні – читання, що так само, як аудіювання, пов'язане зі сприйняттям, але вже не слуховим, а зоровим. Будь-які тексти ми читаємо навіщось, із певною метою. Відповідно, і читання поділяється на кілька різновидів. Ознайомлювальне читання застосовують для попереднього знайомства з текстом. Наприклад, обираючи у книгарні чи на сайті книжку і помітивши там історію про хлопчика-чарівника зі шрамом блискавкою на чолі, ви зазираєте в анотацію, стислий переказ загальних моментів історії. Звідти дізнаєтеся, що на цього хлопчика, Гаррі, чекає дуже багато пригод, і після попереднього ознайомлювального читання вирішуєте прочитати все. Вибірковим, переглядовим називають швидке побіжне читання, коли ми проглядаємо текст, вихоплюючи з нього тільки ті подробиці та фрагменти, які нас цікавлять. Цей тип читання часто застосовують для повторного перегляду книги, щоб знайти потрібний епізод. Наприклад, епізод перемоги грифіндорської команди у квідичі, яка сталася завдяки Гаррі Поттеру. Найбільшої уважності й концентрації потребує вивчальне читання, коли читач не просто сприймає інформацію, а з'ясовує всі моменти, які були незрозумілими, запам'ятовує прочитане, використовує навички критичного мислення під час сприйняття прочитаної інформації. У трійці Гаррі, Рон та Герміона вивчальне читання найчастіше практикувала саме Герміона.
Її знання заклять та зосередженість на навчанні не один раз допомагала всім виплутатися, коли ставалися непереливки. Маю надію, що вміння уважно слухати і сприймати інформацію ви вдало потренували під час сьогоднішнього уроку. Не забудьте й про читання. Зверніть увагу на конспект заняття, а також спробуйте виконати завдання до нього. Ми знову побачимося вже дуже-дуже скоро. До зустрічі!